Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» розпочинаю свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 322-й день повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які підготувала наша команда сьогодні для вас. У першій годині до нас приєднається Віталій Кім, це буде онлайн-трансляція. Ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. О 13:30 у нас відбудеться включення з Дмитром Живицьким, начальником Сумської обласної військової адміністрації. Ми поговоримо про ситуацію на Сумщині. А прямо зараз у нас у студії Андрій Жук, співзасновник і голова правління Асоціації рітейлерів України. Пане Андрію, ми вітаємо вас. Тож пропоную розпочати нашу розмову з того, як ці майже 11 місяців війни вплинули на ритейлер. Ми розуміємо, що всі ми, українці, це був надважливий період для нас, і ми розуміємо, що цей період не мог не вплинути саме на роботу нашого бізнесу. Тож як бізнес виживав, які виклики постали перед ним? Прошу.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні глядачі. Я є голова правління та співзасновник Асоціації рітейлерів РАУ. Це профільне об'єднання рітейлерів, і ми об'єднуємо як food, так і non-food мережі. Тобто мережі, які забезпечують продуктами харчування, і мережі, які не тільки продають продукти харчування, також non-food товарів. Дійсно, ми сьогодні поговоримо з вами за економічний фронт, на якому ми працюємо, і це досить цікаво. Чому? Тому що food retail, в першу чергу, це є також критична інфраструктура для нашого населення.
Ми пам'ятаємо березень, я з цього хотів би сьогодні почати, з березня, тому що ми кожного місяця проводимо аналітику, і березень нам є така відправна точка, де ми бачимо, що відбувається з галузю, і потім на протязі 9 місяців кожного місяця ми дивимося далі, що відбувається, ми можемо констатувати якісь факти. Я сьогодні скажу вам за галузь, яка об'єднує ще раз non-food і food retail, то на кінець березня ми бачили, зачиненими було мінус 29% магазинів. Тобто працювала в порівнянні з 23 лютим, працювала 71% магазинів. Це наш результат діяльності на кінець березня. То зараз ми, коли зробили дослідження вже в грудні, то у нас вже працює 93% магазинів, тобто зачиненим залишається мінус 7% магазинів. Це всього. А якщо казати за food retail, то в нас було зачинено мінус 21% на кінець березня, то зараз у нас зачинено мінус 5%. Це цифри можуть вам показати, як рухається галузь, можна казати за її відновлення за ці місяці, але це тільки вираження відкритих дверей. Це не є показники економічної діяльності цих магазинів. І, наприклад, в Херсоні на 23 лютого працювало 65 магазинів продовольчих супермаркетів, а зараз працює всього 5. Це такі мережі, як АТБ, Екомаркет, АТБ, Екомаркет, Сільпо та Таврія В. 4 мережі всього. Працюють зараз 5 магазинів, а працювало 65. Про що ще можна сказати стосовно об'єднання, як галузь об'єдналась в перші дні, в перший місяць, буквально з першого дня ми зробили таку робочу групу, до якої на площадці РАУ увійшли найбільші мережі та представники Офісу президента, представники Кабінету міністрів. І ми кожного дня на протязі приблизно 1,5-2 місяці, кожного дня два рази на день ми зустрічались. І ми вирішили дуже гострі питання. Питань було дуже багато, але ми отримали дуже швидко відповіді. Я хочу сказати, що і подякувати завдяки цій співпраці з урядом та з Офісом президента. Про це ми публічно не розповідали, але я сьогодні прийняв рішення розповісти. Завдяки цій співпраці ми бачили з вами в березні, що були продукти харчування на полицях наших супермаркетів. Це є, ще раз, великий вклад, було дуже складно, але галузь змогла дуже швидко адаптуватись і зробити так, щоб продукти харчування були на полицях. А якщо продуктів харчування немає, тоді це паніка для населення. А коли продукти харчування є, то дійсно трошки легше пережити ці дуже кризові часи.
Андрію, ви зазначили про те, що майже, ми розуміємо, галузь повернулася до нормального функціонування. Можливо, не можна сказати, що повернулася, але по тих цифрах, які ви озвучили, ми бачимо, що майже там, за винятком 5% відкрилися все ж таки магазини. Ці цифри враховують ті магазини, які були розташовані на тимчасово окупованій території?
Так, це цифри враховують ті магазини, які вже відновилися, і це цифри плюс нові магазини, які відкрилися. Тому що в Україні відбулася дуже велика міграція, не тільки населення і бізнесу також. Зі східних областей багато рітейлерів почали відкривати нові магазини вже в більш безпечних регіонах. Тобто дуже серйозна міграція відбулася. І я ще раз хочу зазначити, що мінус 5% це продовольчий рітейл, і це не є економічні показники. Тобто наша діяльність, вона стала, ну, значно зросли собівартість роботи, зросла логістика, в нас ну, багато інших речей, і головне, що в нас є, ну, ми з вами про це ще проговоримо трошки пізніше, в нас ми втратили там приблизно 7 мільйонів населення. Це дуже серйозна цифра, це як населення, наприклад, Фінляндії. І це база купівельної спроможності, ці люди, які не купують товари зараз в Україні. Оце зараз для рітейла дуже великий виклик, ми з вами ще поговоримо про майбутнє.
Події спливають того часу.
Зараз щось у нас вийшло в ефір.
Були трагічні події також. І що я хочу сказати, що
Технічна команда, прошу зараз усунути.
фотограф тут містяться фотографії.
Ми можемо продовжувати.
Так, я можу вам розповісти, що зараз відбувається в галузі і що ми бачимо. Зараз ми бачимо, що покупці, вони, ну, ми з вами стали менше ходити в магазини, але якщо ми приходимо в магазин, то ми купуємо більше. Раніше в нас була можливість, наприклад, не купувати щось заздалегідь, і, наприклад, ми знали, що можна і ввечері пізно щось купити, тому що не було комендантської години, і магазини працювали там, наприклад, торговельні центри класично працювали до 10-ї. То зараз скоротився робочий час, плюс є багато повітряних тривог, і ми вже використовуємо цю можливість. Ми коли вже приходимо в магазин, тобто ми приходимо менше, але коли ми приходимо в магазин, ми вже купуємо більше. Тому ми бачимо скорочення середнього чеку, в кількості чеків ми бачимо скорочення, але сам середній чек, він трошки, ну, зростає. І це також на це впливає інфляція, яка відбулася в Україні, тому що ціни також, на жаль, зростають. Також всередині продовольчих мереж відбуваються дуже цікаві речі. Зараз відбувається розподіл, тому що, наприклад, є виробники, які дуже серйозно постраждали. Наприклад, InBev, це виробник пива, чи PepsiCo, це Сандора. Вони знаходяться там, де вони не могли працювати, вони зачинили свої виробництва, і тому ці категорії дуже серйозно впали. Наприклад, InBev впав на 70%, PepsiCo впали в цих продажах на 64%, але знайшлись інші виробники, наприклад, Умань пиво чи Полтав пиво, це які змогли забезпечити цей попит, і вони зросли. І Умань пиво показало зростання 343%, наприклад, та Полтав пиво 231%. Це якраз вони змогли забезпечити той попит, який стався, тому що зачинились великі виробники. І зараз якраз час також і можливостей для когось нового, для тих компаній, які змогли адаптуватися до нових реалій.
Ви сказали про повернення ретейлу у Херсон. Ми бачимо, що воно відбувається повільно, судячи з тих цифр, які ви привели. Повернення ретейлу взагалі в деокуповані території наші, як воно відбувалося, наскільки це такий виклик важкий для нашого бізнесу, чи вдалося вже повернути, наприклад, ретейл у Харківську область, яка була звільнена раніше, ніж Херсонська, наскільки цей процес відбувається і продовжується зараз розвиватися?
Дуже є, ми всі розуміємо, що є багато технічних питань, які не дають швидко це робити, але для рітейла це, скажімо так, це зараз дуже серйозна інвестиція ще грошей і часу, і це принципово. Тобто, як тільки з'являється можливість працювати, рітейл відразу починає працювати. Я точно не пам'ятаю, але це відбулося вже на протязі першого тижня після звільнення Херсону. Ми всі бачили вже інтерв'ю генерального директора голови правління АТБ, який вже був на відкритті магазина АТБ. Тобто, уявіть, за декілька днів завести товар, відновити магазин, ну це, знаєте, там мурашки в мене зараз по кожі йдуть, це дуже серйозно, це подвиг. Це подвиг, який робить зараз рітейл. А також я хочу зазначити, що багато магазинів не працюють, напрацювало зараз 65 магазинів, зараз працює 5, і ми бачимо, що в цих магазинах є продажі, тобто є населення, якому потрібно купувати, але там ще гірша ситуація з повітряними тривогами, і там ще гірша ситуація з електрикою, тому що там постійно працюють генератори. А працювати на генераторах це в декілька разів, там, в 3-4 рази дорожче, ніж працювати на звичайній електриці.
Ви затронули тему, про яку я хотіла окремо поговорити. Ми розуміємо, що перше до вересня місяця, мабуть, наш рітейл трошки вже навчився працювати в умовах, яких ми опинилися, але потім наступив жовтень, коли почалися масовані обстріли нашої енергетичної системи, і для рітейлу це був новий такий виклик, як працювати, як налаштувати свою роботу в таких умовах. Багато хто з рітейлу, ми знаємо, що на базі своїх магазинів відкрили пункти незламності, тож як впорався з цією задачею рітейл?
Рітейл готувався заздалегідь, але до всього підготуватись неможливо. І те, що відбулося зараз в нас в 2022 році в жовтні, це, звичайно, був такий перший шок, але ми почали працювати і закуповувати генератори. І РАУ також у нас один з видів діяльності – це аналітика. І зараз я можу поділитися з вами цифрами, це унікальні цифри. У нас станом на сьогодні з фуд-мереж мережевих забезпечено 50% генераторами. 50% – це половина мереж продовольчих вже можуть працювати автономно. До кінця січня буде вже це, у нас точні цифри є, буде 55%. До кінця січня більшість магазинів будуть вже обладнані генераторами. І дуже складно спрогнозувати цей відсоток до кінця зими, наприклад. Но я прогнозую, що приблизно до кінця лютого це буде приблизно 60-70% магазинів будуть забезпечені генераторами. Тому це показує, що з жовтня тут пройшло декілька місяців, що бізнес дуже швидко адаптовується. Це дуже шалені інвестиції, там купують в залежності від магазинів, це не може бути не тільки генератор, це може бути акумулятори, які використовують в маленьких магазинах, але все це інвестиції, інвестиції, інвестиції. Це складно, тому що потрібно чекати. Тому там велика подяка бізнесу, за що він дуже швидко проінвестував гроші і зараз адаптовується до цього. Стосовно пунктів незламності, то ми бачимо, що це державна програма, до якої бізнес приєднується. Ми всі бачили, як там робили котлети в магазині «Розетки», якщо не помиляюсь. І зараз також більшість магазинів, вони можуть надавати, допомагати населенню, і можна зарядити телефони, якщо на вулиці мінус, то зігрітися можна. І тому магазини також, в них і була, і магазини, і торговельні центри, в них дуже велика соціальна функція, вона і була і раніше. І зараз це наші пункти незламності.
Давайте поговоримо про рік 23-й, які прогнози на нього, яким магазинам буде легше виживати. Зазвичай прийнято думати так, що якщо мережа велика, то їй все ж таки легше адаптуватися до нових умов. Чи так це, і чи знайде себе у цих умовах маленький бізнес?
Ви знаєте, тут складно казати, що комусь легше, а може тут я зараз скажу там трошки дивні слова, тому що тут впливає дуже серйозний фактор також не тільки підготовки і вдачі. Ну, хтось був на заході України, хтось на сході, і немає різниці, велика мережа чи середня, так воно сталося. Що буде у 2023 році, ми побачимо, але я можу сказати що точно, що буде легше тим, хто буде швидко приймати рішення. Тут хто не буде ждати, коли з'явиться електрика, тобто тут бізнес, який зможе швидко адаптуватись. От ми зараз з вами, як покупці, приходимо в магазин, ми бачимо, наприклад, зараз велика конкуренція, в нас багато магазинів, ви приходите, один магазин зараз працює, інший ні. Тобто один поставив, встановив генератор, інший ні. Куди ви підете? Ви підете в той магазин, який зараз з генератором. Ну, да. І тут, звичайно, віддасте свої гроші в той магазин, який працює. Тому зараз бізнес, який зможе швидко адаптуватися, він зможе, умовно кажучи, перемогти. Але зараз бізнес, він показав свою консолідацію, про те, що я вам розповідав, що у нас відбулося в березні. І під час цієї консолідації я почув дуже класну таку висловлювання в те, що конкурувати будемо після перемоги, а зараз нам потрібно разом вирішувати наші проблеми. Тому адаптація – це дуже важливо. Адаптація не тільки технічна, адаптація ще по те, що купують. Да, тому що ми бачимо, що змінюється настрій, змінюється, на жаль, купівельна спроможність, вона погіршується в Україні. І в 2023 році, я резюмую, буде краще тим, хто зможе адаптуватись. Це раз. Друге, це буде залежати від ситуації в Україні, тому що зараз, якщо 7 мільйонів українців знаходяться за кордоном, вони там витрачають гроші. І скільки людей повернуться в Україну? Ну, і чим більше часу проходить, тим менше відсоток ті, які повернуться. Люди, які, наприклад, за кордоном вже змогли знайти українці, вони ж в світі звикли до біженців, які біжуть від бідноти, а українці зараз вони бігли від війни. І світ дуже здивований тим, що українці, вони освічені, в них є якісь гроші, які вони зберігали, наприклад, і зараз ці гроші люди платять в інших мережах, в інших країнах. І зараз ми подивимося, ситуація в Україні, вона покаже, скільки людей в Україну зможуть повернутися. А ще раз, там, чим більше проходить часу, тим менше це буде відсоток. І скільки це буде, повернеться 50% чи 30, чи 70%, ми з вами побачимо, в залежності від ситуації в Україні. Але будемо мати надію, що цей відсоток буде більше, і якщо більше людей будуть повертатися в Україну, тим більше буде обороти у рітейлерах в мережах в Україні.
Андрій, ви сказали про те, що важливо для ритейлу розуміти, що купують. От як змінилася ця структура купівель, які здійснюють українці під час війни повномасштабної?
В мене зараз під рукою немає цієї аналітики, але можу вам, всі пам'ятають, що, наприклад, в березні, ми це називаємо сухий закон, не можна було продавати алкоголь, і ця категорія, вона впала повністю. Але потім вона почала відновлюватись, коли вже поступово знімала обмеження. І зараз в Україні ще діють, і дуже багато обмежень діють в Україні. Це також дуже заважає працювати ці обмеження. Тобто є області, в яких є зараз обмеження. Дуже багато, тому що в Україні відбулася децентралізація, і зараз воно в кожному регіоні вже місцева влада це вирішує. А це велика проблема. За алкоголь я вам розповів, ще можу розповісти за дитячі товари. Ми бачимо, що виїхали хто? Тобто більшість це виїхали жінки з дітьми, і ми бачимо, ця категорія, вона дуже серйозно постраждала. Там сьогодні ще дивився, наприклад, на звіт електроніка, побутова техніка, мінус 40% продемонстрували продажі з цієї категорії. Вчора спілкувався з автоімпортерами, можна сказати, це також частина рітейлу продажі машин, хоча трошки інше, в них мінус 60%. Це у нас є професійний термін like to like, це коли ми порівнюємо рік к року к магазинам. Мінус 60% почали, купують менше машин в Україні. Це серйозно.
Чи є ті, хто показують плюс із категорії товарів?
Ну, я вам розповів ті, хто змог підлаштуватись, і на прикладі Умань пиво чи Полтав пиво, це в рази збільшили свої продажі. Ще можу сказати, що ми, аналізуючи діяльність в цьому році, було відкрито в нас з мережевих 87 нових магазинів. То ми прогнозуємо, що в 2023 році також будуть відкриття, і це буде приблизно плюс 200 нових магазинів. Все ж таки, нові магазини, вони також відкриваються.
Дякую вам за інформацію, шановні колеги. Якщо у вас є питання, тож прошу у мікрофон.
Доброго дня, Юлія Бакумова, Укрінформ. А скажіть, будь ласка, чи володієте ви інформацією стосовно змін у чисельності працівників у рітейлу? Зменшилось, побільшало, чи відчувають вони магазини і власники цих мереж дефіцит у кадрах? Дякую.
Да, це дуже влучне запитання. В мене зараз перед глазами немає цієї аналітики. Я хочу сказати, що скорочення є менше 10%. Так, ми зараз закінчимо, я вам покажу, в мене є на ноутбуці точні цифри. Ну, це менше 10% є скорочення в галузі працівників. І також є велика проблема з працівниками. І, мабуть, на деокупованих територіях це найбільша проблема, щоб відкрити магазин. Не тільки потрібно його відновити, купити генератор, завести товар. Питання зараз номер один, як ви зазначили, це працівники. Тому от якраз ми в Харкові це побачили, що було дуже складно швидко відкриватись, тому що люди виїхали. Люди виїхали, і це номер один, щоб знайти працівників. А якщо люди виїхали і бояться, то їх дуже складно повертати. Але зараз стає трошки легше, тому що хтось зовсім відкрився, і тому це знаходяться нові працівники. Але проблема є, і вона дуже серйозна.
Дякую вам. Чи є ще питання, друзі? Питань більше немає. Я хочу вам подякувати за цей ефір і інформацію, яку ви озвучили. Нагадаю, друзі, з нами був Андрій Жук, співзасновник і голова правління Асоціації рітейлерів України. Дякую вам. І для вас, колеги, скажу, нагадаю, що наш наступний ефір відбудеться о 13-й годині. До нас приєднається Віталій Кім, тож поговоримо про ситуацію у Миколаєві. Залишайтеся з нами.
Дякую за запрошення вам.
Дякуємо нашим. Слава Україні!
Героям слава!